Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Вітаємо вас на каналі BULATOCHKA INFO. І, шановні, ходімо, завітаємо в хвилинку довіри мотоблочний бум в травневі сонячні дні на каналі BULATOCHKA INFO. Сьогодні ми поєднуємо три хвилинки довіри, потім кожному із наших замовників, підписників я надішлю саме його хвилинку довіри. Ну а саме зараз для більшості з вас буде цікавий огляд. Є і навісне обладнання, і різноманітні мотоблочки. Є сьогодні і подаруночки для наших підписників, і саме цікаві життєві історії. Ну і я починаю. Ну і почну я з мотоблочка WEIMA тисяча ен шість, який за хвилинкою довіри замовляє Григорій. Буде відправлений він в Житомирську область. Ну а дуже приємно, що саме для тестя замовляє цей мотоблочок Петро. Шановний Григорій, цінуйте увагу, а саме на каналі BULATOCHKA INFO для вас хвилинка довіри. Дивіться, відразу я хочу познайомити вас з цим мотоблочком. Це мотоблок, який має за серце потужний бензиновий двигун сім кінських сил. Потім двигун поєднується з коробкою тисяча ен шість, коробка чотири плюс два, вмикаємо, вимикаємо вал відбору потужності, руль ка ем. Ну і як ви бачите, на ка ем рулі є бардачок, і так як Григорій є нашим підписником, мабуть, там щось є. Відразу за хвилиночкою довіри хочу вам показати серійні номери мотоблочка. Ось так. Потім покажемо серійний номер двигуна. Все це є. Хочу, щоб ви почувались спокійно і чекали свою техніку. Надалі хочу відразу познайомити нашого підписника з навісним обладнанням, яке ви замовляєте в комплексі з мотоблоком. Ви нас попросили зібрати фрезу. Фреза ось так зібрана. Як ви бачите, вона повністю розбірна. Вона йде на шестиграннику двадцять чотири міліметри. Потім зчіпний пристрій від нашого партнеру, виробника AGROMARKA. Надалі знайомлю вас загортач Стріла два. Ось так він виглядає.
Потім дисковий загортач. Все сипеться. Дисковий загортач. Диски чотириста міліметрів на двох підшипниках. Все регулюється. Так, це ложу назад. Фрезу назад. Надалі. Плуг, обертальний плуг – це наша гордість. Дуже гарно і надійно працює від виробника AGROMARKA. Ось такий стрільчатий плоскоріз. Як ви бачите, відразу е, він йде з подрібнювачем. Ось так виглядає, підпружинено все. Тоже гарний виріб, тому рекомендую. Ну і ось ґрунтозачіпи діаметром чотириста п'ятдесят міліметрів і на піввісі відразу з болтами. Ну і саме цікаве, за хвилиночкою довір. Ага, і ось іще заводська комплектація, що залишилась, лійка, гарантійний талон, посібник, зіп, ну і набір ключів. Відразу це все ложу сюди. Так, тепер за хвилиночкою довіри саме цікаве – це запуск і перевірка мотоблока. Візуально ви його бачили. Дивіться, щоб запустити цей мотоблочок, тиснемо важель ON. Підходжу до двигуна, закриваю заслонку, в інший бік відкриваю нижній оцей важель краник, ну і запускаю. Все добре. Зараз трохи додам обертів і заслоночку уберу. Дуже легко керувати мотоблочком. Ну і що я зараз роблю? Я вмикаю першу швидкість, вижимаю ось цей важель і потрохи рухаюсь вперед. Далі ставлю нейтраль, вижимаю реверс і рухаюсь назад. Ну і давайте другу. Ось так. Нейтраль. Важель вижав і назад. Ну і ставлю на місце. Для того, щоб мотоблок заглушити, оф. Ну і, шановні наші глядачі, шановний Григорій, на прикладі вашого мотоблока хочу поміряти міжосьову відстань. У нас запитували між центрами сорок сантиметрів. Ось так. Все. тисячу ен шість для Григорія. Ну, шановний Григорій, це Петро для свого тестя замовляє ось цього помічника. Можливо, ви зятю дасте відпочити. Ну, а ми йдемо далі. Далі у нас йде мотоблочок. Це повний аналог мотоблока тисячу ен шість. Модель має назву тисяча ен. Це повний аналог мотоблока ен шість, але коробка тут два плюс один.
Ну і цей мотоблочок за хвилинкою довіри буде відправлятись для Володимира в Чернігівську область. Володимир, ознайомтесь зі своїм мотоблочком. Мотоблок за хвилинкою довіри відразу показуємо серійний номер двигуна. І зараз я його ну, вийду і покажу серійний номер редуктора. Відразу давай за хвилиночкою довіри комплектація, фреза, ножі, лійка, зіп і гарантійний талон. Приберу це сюди в сторінку, в сторонку. Зараз я його викатую. Як ви, можливо, бачите, майже ідентичні мотоблоки, але відрізняються коробкою. Ну і давай за хвилиночкою довіри редуктор. Саме в цьому мотоблоці вже трохи інший вал відбору потужності. Тепер що ми робимо? І в цьому мотоблоці вже щеплення постійно замкнуто. Тиснемо важель вниз. Далі підходжу, нейтральну швидкість перевірив. Закриваю заслонку, відкриваю краник. Запустив. Додам трохи обертів. Вижимаю щеплення. Вмикаю першу швидкість. І, і побіг за ним. Так, є. Нейтраль, задня. І ось так їду назад. Ну і другу. У-у-у. Все працює. Все дуже добре. Мотор слушно працює. Ну і назад. Ну, Володимир, це ваш мотоблочок. Тут також є кейсик, подивимося, що там. Ну і саме, до речі, зараз зачепився проводами. До речі, переходимо до українського козака Мотор Січ. Цей мотоблочок замовляє Володимир з Вінницької області. Дивіться, Мотор Січ ем бе тринадцять Е, який має за серце двигун від виробника WEIMA ві ем сто вісімдесят вісім еф е, потужність тринадцять кінських сил, бензин, коробка чотири плюс два, мотоблок відразу з електрообладнанням, на дванадцяти колесах, потужний, міцний редуктор, блокування диференціалу, повноцінний диференціал, вал відбору потужності, комплектація, обов'язково бонусна картка. Тут, шановні, нема бардачка, тому це все ось в такому пакетику. Ложу в сторінку.
Ну і відразу, дивіться, хочу показати саме, Володимир, для вас ваша картоплесаджалочка і ваш обертальний плуг. Це все ми вже для вас підготували. Ну і зараз я хочу за хвилиночкою довіри відразу показуємо серійний номер мотоблока. Мотоблок також був заправлений моторними мастилами, в редуктор вісімдесят дабл ю дев'яносто, в двигун десять дабл ю сорок. Ось тут серійний номер двигуна. Так, далі. Саме для Володимира приємне, це зараз ми його протестуємо. Я його навіть сюди викачу. Перевірили нейтральну швидкість. Що ми надалі робимо? Тиснемо важель вниз. Далі, дивіться, підходжу до мотоблока, закриваю заслонку, відкриваю краник, і у нас ось тут винесений замок запалювання. Завівся і прибрав. Тепер вижимаю зчеплення, вмикаю першу швидкість і зменшення. І рухаюсь назад, точніше рухаюсь вперед. Тепер ставлю задню, рухаюсь назад. Зараз я на цьому маленькому клаптику спробую вам показати, що таке мобільність мотоблока. Так, не довключив. Дивіться, наскільки зручно користуватись мотоблоком зі зменшеними передачами. Ну і ось так. Хоп. Ось так. Тепер рухаємось назад. Ну і зараз я перевірю збільшену. Трохи далі відійди, будь ласка. Додам трохи обертів. І у-у-у! Тобто сразу приходиться бігти. Ну а на зменшених їдемо з насолодою. Ну і ставлю його назад. Для того, щоб мотоблок заглушити, Це, Володимир, ваш український козак, мотоблок М Б тринадцять Е від виробника Мотор Січ. Ну і наступний ось цей мотоблок – це мотоблок дизельний, шістка з електричним обладнанням. Шановні, це хвилинка довіри для наших партнерів. Ми також можемо зробити і для них, так і для підписників, і для пан-, партнерів. Будь ласка, ми, ми відкриті для співпраці. Ну, а давайте дивитися, що в бардачках. Володимир, це тисячу Н, це ваша бонусна картка. Ну, а йдемо до Григорія. Ну, а Григорій отримує і подарунок, так як він підписник, і бонусну картку. Тому, хто не підписався на наш канал, підписуємось, і буде у вас і подарунок, і мотоблок, і настрій. І саме ось ця цінність – це наше бажання завжди допомагати нашим підписникам, тому що є і мотоблоки ламаються, і навісне обладнання, але є наш сервіс «Довіра», і ми завжди прийдемо вам на допомогу. Дякую, що ви обираєте наш сервіс, і до побачення в наступних оглядах.